Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Стартував івент ШЛАКшері Life від слова шлак, тому що в цьому івенті є все і все, ну, таке собі. Я скажу про Дікер Макс. Дікер Макс — це моя перша ПТСАУ. Достойна ПТСАУ 6 рівня, якщо в когось взагалі немає якоїсь техніки, варіант супер для того, щоб можна було грати, грати комфортно. Краще грати на тій техніці, на якій ви можете заробляти майстрів або знаки класності перший, другий та третій. Наприклад, за майстра дають нам 180, якщо я не помиляюсь, за перший клас дають 60 і так далі. А зливки дають золоті по одному зливку за кожну перемогу. Тому маєте старатися для того, щоб забрати все, що можна забрати. Зараз у нас є за перемоги 49 зливків і 60 тисяч брюліків. Я обміняв свої години према, дні према на брюліки, тому що вони мені не потрібні, але 60 тисяч можна за 30 забрати фон профіля 12 тисяч, найдорожчий аватар, клевер, фон профіля. Найкраще з цього шлак завезли, а магазин не працює. Найкраще з цього, що тут є, бустери X10, але їх можна забрати лише два рази. Але пам'ятайте, друзі, що бустери ці автоматично встановлюються автоматично, і ви маєте грати на тій техніці, яку ви хочете викачати. Вбиваються вони так само, як і інші бустери, якщо переміг або не переміг, вони згорають. Думаю, що можна перейти до контейнерів, відкрити кілька штук і подивитися, що нам тут нічого не випаде. Давайте відкривати. Відкриємо зараз 40 контейнерів. Бустери золота падають. Бустери золота. Камуфляж. Ну окей. Із 100 камуфляжів, які є. До речі, осколки. Осколки. Навіщо вони треба? Чому їх не можна тут було поміняти? В мене їх там багато тисяч, і чому їх не можна було тут поміняти? Вони взагалі не потрібні. Відкриваємо контейнери, в яких нічого не падає. Тобто ви, якщо у вас є дні прем-аккаунта, ви їх витрачаєте. Ну, окей, на голду, на бустери голди ще сносно, скажімо так. Але не на осколки, друзі. Які осколки?
Бустер кредитів. Ну, окей. Super Hellcat. Він у нас є. І давайте подивимось, яка компенсація за нього прийшла. Подивимось, якщо у нас завантажиться. Компенсація всього лише один лям. Один лям срібла. Ну окей. Падають далі контейнери. Маємо відкрити 40 штук. Я скажу навіть більше. Ми не 40 відкриємо, ми відкриємо 39. Або 40. Та яка різниця? Подивимося. Ну, до речі, якщо в когось немає там, знову ж таки, техніки, Super Hellcat нормальна ПТСАУ, на якій можна грати. А так, якщо не фартане, то будуть у вас осколки і нічого більше. Бустерів кредитів у нас буде зараз просто якась шалена кількість. До речі, за 7 днів цього івенту ви можете забрати 100 зливків, тому будьте уважні і розраховуйте на ті нагороди, які ви хочете забрати. Або забирайте їх одразу. Тобто, є у вас, наприклад, максимальна кількість брюліків. Я б вам радив краще зробити просто забрати всі нагороди, тобто зіграти 100 перемог, потім вже після того підлаштуватися, порахувати, скільки вам треба брюліків для того, щоб забрати. Тобто 100 зливків у вас вже буде, а от брюліки, знов Hellcat нам випадає мільйон. Порахувати, скільки вам брюліків не достає, і потім вже лише поміняти ваші ресурси. І ресурсів замінити стільки, скільки вам буде потрібно для того, щоб забрати ті нагороди, які вам дійсно потрібні. Bourrasque чомусь не випадає взагалі. Випадають осколки. Випадає все, що хочеш. Ну, це ж контейнери. Хоча, в принципі, двічі нам вже випав Super Hellcat. Нормально. Тобто якась ймовірність того, що щось випадає, є. І це не може нас не порадувати.
Bourrasque, друзі. Bourrasque випадає, і ми також за нього щось отримали, тому що Bourrasque теж у нас в ангарі є. Давайте подивимося, що нам, яка компенсація впала за Bourrasque. Ну, дуже цікаво, до речі. Ну, а тут 1,5 мільйони. Ну, <laughs> блін, знову ж таки, танки, які випадають з контейнера, вони мають, якщо ти витрачаєш голду, то ти маєш і отримувати компенсацію голди. Тому що, ну, якось так не цікаво. Лишається, друзі, останній контейнер. Відкриваємо і підводимо підсумки. Друзі, з цього всього, що можна забрати? Якщо у вас немає ПТСАУ, забираєте собі Дікер Макс за 25 і 2500 брюліків. Забираєте однозначно бустери X10 і клацаєте контейнери. Якщо вам із цих контейнерів нічого не потрібно і у вас все є, ви можете забрати собі фон профіля. Ну, аватарка, не знаю, треба вона вам. Камуфляж точно не потрібно. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока!